Добре. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми з Адраном, який вже сидить в тюрмі за свій костюм, бо тому що, як ви бачите, я мер цієї гри. Але я, я його не садив, бо тому що він сам зайшов. Бачите, яка в мене прикольна машинка, костюмчик. Якщо що, я для самого захисту меч. Поїхали навідаємо Адріана, він же там кілька років сидить. Що? Ну ти максимум будеш на дитячому майданчику. Де в'язниця, в яку тебе посадили? А де ти? Я біля дому. Тобто. Чекай, де мій дім? Ні, я хочу свій дім. Його забрали з тюрми, я його повезу на майданчик. А сам поїду по президентських справах. Ну, бо тому що ти позор. Давай я зараз тебе висаджу на майданчику. Ось ось тут дитячий майданчик, виходь. Собі облаштовуйся. А я йду в свою машину. Для приватних. Зараз тут будуть переговори. Водій мене везе. Гена, кради президента машину.
Ну, все, я їду в маг- поліцію. Поліція. Поліцію. Йду себе, тебе саджати в камеру. Заходь, облаштовуйся. Бо тому що в мене є меч. Знаєш, що я можу зараз зробити? А таке. <laughs> Ну тоді сам сядь в неї, там уже відкрито. Коротше, я їду в Америку. На переговори з Трампом. Поняв? Не заважай. Ага, добре, все. Валізу кладемо, проходимо. Ага. Нам треба сюди. Я сідаю на літак. Папа! У мене приватний літак є. Короче, я будем летіти. Ну я зараз лечу до президента. Яку? Ого, як трясе. Добре, коротше, поки я їду, можна включити музичку.
Все. Я прилетів в Америку. Їду до Трампа. Все. Машинка моя. Їдемо до Трампа. У нас мають відбутися переговори в його будинку. Його будинок десь тут, так? Та, ось його ось тут будинок. В американському стилі. Погнали. А ні, це не його будинок. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. А як? Та я ж домовився з ним на переговори. Трамп, Трамп. Забув. Та ні, мене ж кілька днів. Нема. Скоро. Ми ще не закінчили, не заважай.
Я написав про тебе і ти попала в серце, я попав на репіт. Я так хочу до тебе, я так хочу з тобою. Я не бачу не поруч, ти одна, скільки треба, щоб підібрати слова і
А ось ти. Трамп! Думав, що мене не впустити в свій дім.
Я написав.
Тебе новий хіт, ти попала в серце, я попав на репіт.
Ах ти ж.
Я так хочу до тебе, я так хочу з тобою.
Все, Трамп. Привіт! Погнали. Трамп, Трамп. Ходи на переговори. Так просто. Ой, фу, прикол. Я взагалі-то в Америці. Ну, на аеропорт, але я не знаю, чи тобі грошей вистачить. Ну, на вулиці зелена, а що таке? Так. Прикольно. Ага. Переговори. Все, Адріан, переговори успішні. Лечи, лечу, лечу назад. А де ти? Я вже прилетів. Та ні, я вже прилетів. Та я вже на своїй ламбі дуже швидко їду, і тому я вже біля свого дому. Коротше, я йду грабувати банк. Десь тут аеропорт. А ось я дуже близько. Здається. Де той аеропорт?
Я ж не знаю добре. На цій ноті будемо закінчувати даний відос. Якщо він вам сподобався, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. А з вами був я, Марко і Адрі... Адріан. Всім до побачення!
Ти попала в серце, я попав на репіт. Я так хочу до тебе, я так хочу з тобою.